Привітик, вітання з Парижу. Ми з вами знаходимось у сьомому адміністративному окрузі. Ніжками це було б довго, а на автобусі це дуже-дуже-дуже швидко. Я хочу розповісти, що Париж по площі є абсолютно не таким великим, хоча е, насиченість е, пам'ятниками, музеями, красотами, тут просто концентрація цієї краси тут велична. Париж простягається на сто шість квадратних кілометрів в порівнянні зі Львовом, де сто п'ятдесят. І якщо брати, наприклад, Чернівці з населенням е, менше трошки триста тисяч, з Рошею, Садгорою, то Париж по площі без агломерації менший. Ось такий цікавий факт. Ми знаходимося перед дуже відомим будинком, який збудований в тисяча шістсот сімдесятому році і називається Дім інвали-, інвалідів. Ця будівля побудована за, е, під час правління Людовіка чотирнадцятого, Людовіка Ясного Сонечка. І тут, е, отримували прихисти військові інваліди. Це місто знакове тим, що тут захоронений Наполеон Бонапарт перший, Наполеон другий і багато військових діячів. Е, тут музей, військовий музей. І це одне з дуже знакових місць Парижу. Ялиночка, яка на площі прикрашена новорічними кульками. Погодка, скоріш за все, така, як в листопаді. Ансамбль будинків, від яких промінчиками розходяться парижські вулиці. Блискотіння гірлянд на ялиночках і ще одне зачарування сьомого кварталу. Будинок інвалідів. У нас попереду ще декілька об'єктів, але автобусом це дуже швидко. Е, туристичний гід, дівчинка зі Львова, нам все дуже лагідно пояснює. А наш лайнер з чудовими водіями з файного міста Тернопіль допомагає нам в наших трансферах. В цій будівлі класичне поєднання стилю класицизму і пишного вишуканого бароко. Дім інвалідів. О, парі-парі! Незважаючи на таку погоду, тут все рівно чарівно.
Ріка е, Сена така вся сіра, сіра, сірезна. І будинки, які збудовані з такого е, біло-сірого каменя, в таку погоду виглядають інакше. Але знову ж таки, настрій робимо собі самі. Попереду буде прогулянка на кораблику чарівною Сеною і продовження поцілунку з Парижем.